Дорогі друзі, сімнадцятого квітня ми відмічаємо надзвичайно цікавий день. Бо, я впевнена, більшість із вас починає день саме з цього напою. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про цей день, сімнадцятого квітня, День кави. А якщо говорити більш конкретно, День кави еспресо. Саме цікаве, що саме не про цю лікарську рослину, я можу сказати, що це лікарська рослина, до речі, яка також росте в нашому медичному центрі. Надзвичайно велика кількість іде різноманітних досліджень, велика кількість дискусій, чи можна взагалі вживати каву, чи взагалі її не вживати, як вона впливає на нашу нервову систему, як вона впливає на наше серденько, як вона впливає на роботу шлунково-кишкового тракту. Ці суперечки йдуть давно. І ще з того часу, коли вперше ми дізналися про таку рослину, як кава. До речі, відсоток саме кофеїну в каві надзвичайно малий, лише один відсоток. А от якщо брати чайне дерево, там надзвичайно великий відсоток кофеїну. Кава еспресо готується, якщо через певний порошок, також певного помолу, пропускати під тиском а, пару, водяну пару, і утворюється невеличка піночка, декілька міліметрів, на яку кладемо е, також цукор і п'ємо ось таку каву. І невеличкий нюанс. Саме цікаве, що та ж сама шклянка, з якої ви будете пити свою каву, вона теж повинна бути теплою, приблизно шістдесят градусів. І тоді кава вам буде смакувати набагато смачніше. Отже, про властивості кави. До її складу входить, ми вже сказали, кофеїн. Також туди входять певні кислоти. Також входить е, велика кількість кавової олії, е, і входять також певні речовини, певні олії інших класів, які також можна застосовувати для вживання в їжу. Ну і, звичайно, ми можемо використовувати каву, тобто навіть якщо ми можемо і не викидати ось ту каву, яку ми перемололи, яку ми потім залили кип'ятком, потім ви заварили.
А
Основні властивості кофеїну такі. Вони зда-, кофеїн здатен звужувати судини головного мозку, тим самим зменшувати мігреноподібні болі. А от в авторській фітотерапії Зубицьких я пропоную цілу низку лікарських засобів, які також допоможуть позбутися головного болю. Це енцефалан Зубицького, арахноїдан Зубицького, а також неврітан Зубицького та спазмоцеран Зубицького. Також характерною особливістю кофеїну є те, що в ваших судинах підвищується кількість потрібного холестерину, а той, який поганий, як ви кажете, холестерин, він зменшується. Тож в авторській фітотерапії Зубицьких я також рекомендую цілу низку лікарських засобів, які покращать роботу вашої судинної стінки. Серед них антисклерін Зубицького, тромбангін Зубицького, облітерон Зубицького та васкулін Зубицького. І одна із особливостей саме кофеїну є те, що він тонізує ваш організм. То в авторській фітотерапії Зубицьких є декілька основних препаратів, які допоможуть при зниженому артеріальному тиску. Це інтелятрин Зубицького, тонорм Зубицького та золотий корінь Зубицького. І не забувайте, якщо ви вживаєте каву на голодний шлунок, кава здатна підвищувати кислотність шлункового вмісту і стимулювати вироблення соляної кислоти. То після вживання кави обов'язково випийте склянку води холодної для того, щоб кислотність ваша не збільшувалась. Але все ж таки я рекомендую вживати каву після обіду. От тоді якраз і будуть і буде переварена вся ваша їжа, дякуючи каві також. І не забувайте, що кава має надзвичайно великий і діуретичний ефект, і незначний проносний ефект. Тому, якщо є певні проблеми, також можете вживати в цьому плані каву з діуретичною дією. А в нашому арсеналі є такий лікарський засіб, який збільшує діуретичний ефект, це асцелін Зубицького І гідроцелан Зубицького. А от проносний засіб в авторській фітотерапії також є. Це драстікум Зубицького. Отже, це лише невелика кількість е, тих основних лікарських засобів, які ви можете вживати при певних захворюваннях. А також я сьогодні вам декілька слів розповіла про таку прекрасну рослину, як кава, яка також росте і в нашому медичному центрі, у місті Києві, по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять. В наступному відео ми вам розповімо про ті рецепти, які ви можете застосувати із кавової гущі. Отже, не викидайте, дивіться наші наступні відео. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок, щоб не забути, що скоро наступне відео будемо розповідати, як з кавової гущі приготувати певні рецепти, які допоможуть бути гарною, красивою.
Також
Засоби з авторської фітомасочки можете застосовувати, і всі наші адреси під відео, де ви можете звернутися до авторської фітотерапії Зубицьких, а також записатися на мою консультацію.
терапії.
А я завжди вас рада бачити, ваша Вікторія Зубицька.